В одному з лікувальних закладів Миргородської громади за рахунок грантових коштів встановили нове обладнання. Лікарня отримала вісім нових апаратів, що значно покращують фізіотерапевтичну реабілітацію, зокрема у відновленні функцій опорно-рухової системи.
Це був проект, грантовий проект, який ми виграли. Лікарня разом із міською радою, із відділом міської ради готувалися на протязі півтора року, ми його виграли. Це проект японських посольств, проект Кусанони, його загальна вартість сімдесят одна тисяча доларів. Ми на нього закупили реабілітаційне обладнання та обладнання фізіотерапевтичне.
Головною перевагою нових апаратів є використання сучасних технологій, що відповідають актуальним викликам медицини. У світі, де обладнання за кілька років стає застарілим, нові апарати, які прийшли на заміну техніці минулих десятиліть, дають змогу впевнено дивитися у майбутнє.
Перш за все, це нове обладнання, сучасне. Воно дає великий спектр послуг, які людина потребує на етапі реабілітації. Тому це не те, що в нас було випуска сімдесятих, вісімдесятих, а це нове обладнання, дивіться зараз, яке воно, воно виробників Чехії, все, тобто те, що зараз відповідає всім вимогам і стандартам.
Встановлене обладнання вже понад місяць активно використовується для лікування мешканців громади та демонструє перші позитивні результати. Своїми враженнями про його роботу ділилися медичні працівники закладу.
Саме цей апарат – це апарат магнітотерапії. Ми його дуже широко використовуємо. Практично всім, у кого нема протипоказів якісь металевої конструкції. Артрити, артрози, проблеми з суглобами, з кістками, кісткові проблеми. Це його призначення.
Нове спорядження включає різноманітні прилади для ультрависокочастотної терапії, ультрафіолетового випромінювання, а також функціональні столи, які сприяють відновленню рухливості кінцівок після травм або інсультів.
Функціональні столи, які покращують рухливість кісті, як ви бачите, потім задають силу м'язам, дуже гарно застосовують при переломах опора і руху, там, де післяінсультні відновлення кінцівок, багатофункціональні, тобто ми даємо силу м'язам, даємо рухливості суглобів і просто чудовий апарат, на якому дуже зручно працювати нам та нашим пацієнтам. Це йде для рухливості суглоба. Ми покращуємо рухливість кісті, кісті, ротацію даємо, супінацію, пронацію. На цьому апараті, так, так же саме стіл, ми задаємо силу м'язів.
Грантову заявку на нове устаткування лікарня оформила разом з Миргородською міською радою за сприяння громадської організації «Студія громадських жіночих ініціатив».
В першу чергу хочу подякувати посольству Японії в Україні за надану допомогу е, В реалізації даного проєкту. Дана проєктна заявка була написана у з працівниками міської ради у двадцять третьому році, і реалізація даного проєкту була здійснена е, в двадцять четвертому році через громадську організацію, дякую, до речі, їй, е, громадські жіночі ініціативи. Е, Дякую Красько Тетяні Миколаївні, яка допомогла у реалізації даного проєкту.
Завдяки цьому гранту лікарня отримала новий поштовх для розвитку, а пацієнти – можливість отримати якісну допомогу, яка відповідає сучасним стандартам.